Всем привет! С вами, ну, ви на каналі Oleg Play Games, і сьогодні я покажу, вот, як знімати, ну, думаю, то вже навіть тупий догадається, як знімати, от, наприклад, сам відосик з телефону, так я знімаю, і як просто. Ну, сьогодні так би я буду два типи робити. Перший — це як знімати відосик. Другий — це навіть не повірите, ну, думаю, це теж вам буде новатка Lucky Pack. Так, я сьогодні буду знімати Stickman проти Lucky Pack. Правда, щоб ви довше не чекали, я просто поставлю паузу на відео. І ще, саме головне, як, ну просто як, дивіться. Я от зараз на телефоні, так? А насправді я зараз на телевізорі. Правда, ви того не знаєте. То дивіться, через цю програмку можна буде так би з телефона на телевізор. От оця програмка. Так, от, правда, я все покажу, як скачати і все інше. І буде навіть ссылка, думаю. Правда, це тупий догадається. Заходимо в Play Market. І пишемо про Mobizen. Заходимо в Mobizen. І тут вот не перше, а третє, вот саме третє. Я знімаю на 2017 році вже зараз. Думаю, ви поняли. Ну і просто скачуйте вот. От оці програмка. Скачуйте і можете вот. Вот Mobizen. Тут вся подробності. Ну і саме головне, як. Ну як же? Ви не догадаєтесь, це саме найкрутіша програмка. Я ось зараз на телевізорі сиджу. Правда, ви того не знаєте. Вот, оця програмка. Як же підключитися? Заходимо в Second Screen. Вот. Є. Share Mirroring. Також вот. Ой, вибачте, я нічого не вийшов. Ні, я не хочу виходити. Так, перше. Вам потрібно так би підключити на Ну, підключити телевізор і мобільник до Wi-Fi. Друге, це скачати мікродисплей, так якби скачати одну програмку на телевізор, потім натиснути старт, вот оцей старт, що внизу. Ну і просто зайти в опції і теж нажати на телевізорі старт, і ви будете, правда, я зараз от, я не знаю, чого воно не показує, але я собі телевізор. Також підписуйтесь на канал. Я зараз якраз знімаю нове відео. А, і зламуємо. Для того нам потрібно буде або крихак, або Lucky Patch. Правда, сьогодні, я думаю, буду через крехак. Для того вводимо потрібний пароль. І от, включаємо Крехак N. Потім виходимо. І тут в настройках ваша пам'ять. Заходимо в пам'ять. І нам треба додати їх дані. <coughs> Також зразу скажу, я трохи приболел, ну нічого. А ви пишіть в коментарях, чи далі мені знімати якісь блоги, чи вже починати щось інше. Во, сервіси Google, заходимо туди і просто нажимаємо зупинити. Ну, точніше вимкнути. От, вимикаємо. Все. Але не переживайте, ви потім можете і вімкнути. І далі шукаємо Play Market. Вот. А тут уже нажимаєте зупинити. Все. Тепер включаєте. Якщо мене не чути, я трохи так голосніше буду говорити. А вот. Або ні. Просто іншу пісню включу. І от заходимо в крехак, ну, включаємо. І потрібна нам програмка Stickman Distance. Заходимо. Тепер играть. От прямая. Мені треба купити монетку. От. Заходимо сюди, пауза. Ой.
Играть. Вот, наприклад, нас от на пили я хочу купити. Що на того не можу зробити? Тут не можеш купляти монетки навіть. Ну нічого. Зато в нас є інша, найкраща програмка наша. Майнкрафт. Ну, теж Майнкрафт, але тільки не через MCP. Якщо ви зайдете через MCP Master, то тоді, та якби, думаю, таке буде більше чути. Вот, заходимо. Тепер настройки. Ой, магазини, магазини. А, отак. Заходимо в магазини. І купляємо собі будь-що. Вот. Отак. Опа. Так. А ми ж не. Короче, проверка була невдалою. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам щось непонятно, пишіть в коментарі. Я буду вас слухати. Так що не забувайте ще підписочку на мій канал. Всім пока!